Згадаємо історію призначення генерального прокурора. Насправді, на мій погляд, це була точка відліку руйнування коаліції. Ви згадайте, декілька фракцій коаліції, в тому числі Радикальна партія, виступила проти призначення генерального прокурору і всупереч, всупереч домовленості взагалі регламенту коаліції, він був прийнятий, по суті, дійсно голосами опозиційного блоку, тобто він був призначений на посаду. Після цього була епопея зі збором підписів, і е, наша фракція також підписала повним складом. Але навіть питання не в цьому, питання не в особистості навіть генерального прокурора. Питання в тому, що насправді замість того, щоб робити в країні радикальні зміни, модернізацію, в тому числі системи прокуратури, в тому числі глибоке реформування судової системи і тотальне перезавантаження кадрового складу, влада концентрується на збереженні важелів впливу, на перерозподілі е, сфер цього впливу, і не відбувається те, чого очікували люди, те, чого вимагали люди на Майдані – справедливості, змін і євроінтеграції. А євроінтеграція, вона неможлива без боротьби з корупцією, вона неможлива без підняття рівня добробуту громадян. І, на жаль, ми, ми спостерігаємо це в тому числі сьогодні в парламенті, коли ставляться ті закони, які можна було би ставити пізніше. І, наприклад, сьогодні взагалі в парламенті був проголошений День економічного розвитку. І не дійшли до жодного закону взагалі економічного розвитку. То в мене питання, і в мене, і в моїх колег по фракції Радикальної партії, у будь-яких, я думаю, свідомих парламентарів, ми що, вже вийшли на європейський рівень добробуту, що ми можемо відставляти на другий щабель питання економічного розвитку, коли сьогодні стояли закони, в тому числі, щоб заборонити до кінця року перевірки малого і середнього бізнесу, в тому числі відмінити державну реєстрацію закордонних інвестицій, закон про визнання неплатоспроможності фізичних осіб для того, щоб дати можливість людям знімати з себе пожиттєвий е, тягар фінансів непосильний, якщо вони взяли кредити і не можуть розплатитися. Тобто, взагалі, зміщені пріоритети влади і питання генерального прокурора – це є ще одним свідченням. Я хотів би наголосити, от ми були нещодавно в Брюсселі з делегацією з Верховної Ради. Надзвичайно важливо питання підняв колишній президент Європарламенту пан Кокс. Він сказав, ви знаєте, ви можете скільки завгодно концентруватися на зміні прізвищ, зміні обличчя. Навіть коли до влади прийдуть і приходять добрі люди, то це нічого не змінює в країні, коли не працюють інститути, коли немає системи дієвої відповідальності, коли немає системних е, глибоких перетворень. На жаль, на сьогодні в системі прокуратури, в судовій системі, так як і в багатьох інших сферах, ми е, бачимо стагнацію, ми бачимо збереження е, усіми засобами ситуації замість її радикальної зміни, замість модернізації, замість справжньої євроінтеграції.
Ну, таким образом, получается, что смена точно так же генпрокурора может ничего не поменять?
Якщо туди не прийде людина, яка користується, по-перше, суспільною довірою, яка є лідером, яка є порядною і яка буде робити реформи, бо навіть якщо туди прийде людина, яка є порядною, але вона не буде робити реформи, вона не буде здатна вести за собою і ламати цю корупційну махіну, перебудовувати її в сучасну ефективну систему європейської прокуратури, то, безумовно, зміна обличчя може Призвести до подальшого дрейфу. Тому мова не тільки про зміну генерального прокурора. Те саме стосується, наприклад, і Національного банку. Мова ж не, не тільки про те, щоб замінити Гонтарєву як голову Національного банку. Мова про те, щоб замінити грошово-кредитну політику держави і налагодити її замість затягання пасків і зубожіння населення і вбивання промисловості на розвиток промисловості, розігрів економіки і підвищення соціальних стандартів.